Так, друзі, всім доброго вечора. Для початку традиційно представлюся, пару слів скажу, про що саме сьогодні будемо говорити. А тема в нас дійсно сьогодні важлива. Сьогодні будемо говорити про дитячі накопичувальні проекти взагалі зробити в Україні. Я Владислав Кравець, являюсь фінансовим консультантом. Кожного вечора о 21:00 проводжу живі такі от презентації в своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про дітей, а саме про накопичення. По часу, я думаю, хвилин 30 ми справимося. Спочатку ми розберемо, навіщо потрібно це накопичення і захист дітям, як це зробити. Це буде перша тема. А друга тема, я зайду у свій кабінет фінансового консультанта і ми розберемо одну з програм, тобто подивимось, скільки потрібно відкладати, щоб накопичити дитині той чи інший капітал. І так, давайте зараз будемо розпочинати. Дивіться, ну, зараз я вимкну, щоб вам було більш видно все. Насправді, поки дитина маленька, в неї великих потреб немає. Коли дитина починає вже виростати, тобто, так, я перепрошую, Телеграм глюканув. Коли дитина починає виростати, тобто їй вже десь приблизно 18-25 років, то в неї з'являються різного роду потреби, на які потрібні гроші. Перш за все, це освіта. Кожен з батьків хоче, щоб їхня дитина нормально вивчилася, отримала якусь вищу освіту. Потім це нерухомість. Нерухомість. Всі також батьки хочуть, щоб в їхніх дітей було де жити, особливо, щоб це була їхня власна нерухомість. І капітал, доросле життя. Капітал. Тобто, я б сказав би, оці всі освіта, нерухомість і капітал – це така, яка насправді повинна бути у всіх дітей. Це дійсно так, ну я так вважаю. І для цього є така послуга, яка працює в усьому світі більше ніж 200 років. У нас в Україні, на жаль, тільки з 2000-х років. Послуга ця називається страхування життя. Страхування життя. Давайте пару слів про це поговоримо, що це взагалі таке. Ну, перш за все, хочу сказати, що для того, щоб застрахувати свою дитину, повинен бути страхувальник. Да? Це та людина, яка страхує свою дитину. Страхувальником може бути мама, тато, бабуся або інші люди, але за згодою вже батьків. І от, до прикладу, моделюємо таку картину. Мама вирішила застрахувати свою дитину, тобто вона є страхувальником. Страхувальник. Мамі нехай 35 років. Дитина є це застрахована особа. Дитина це застрахована особа. І дитині нехай буде ну, десь 3 роки, да? Наприклад. А давайте також трошки поговоримо про умови, які потрібно виконати, щоб застрахувати свою дитину. Перша умова – це мінімальна сума в кожній страховій компанії, яка працює на ринку України, це 10 тисяч гривень в рік. В день це приблизно 25-30 гривень. От якщо відкладати, то в рік це буде вже 10 тисяч гривень. Тобто мінімальна сума 10 тисяч гривень. І так само у кожній компанії є мінімальний термін. Термін починаючи з мінімального терміну від 10 років, тобто не від 10 років, коли дитині буде, а мінімальний термін такого страхування, накопичувального страхування життя – це 10 років і до 30 років. Тобто це термін договору. І от далі, друзі, моделюємо таку картину. Допустимо, ви вирішили відкладати своїй дитині, нехай там буде 20 тисяч гривень. Да, це приблизно десь 50 гривень насправді в день. Якщо от відкладати 20 тисяч в рік може накопичити. І будете це ви робити, наприклад, на протязі 25 років. Тобто вже до зрілості вашої дитини. В цей період ви сформуєте капітал своїй дитині 500 тисяч гривень, тобто півмільйона. Півмільйона гривень ви зможете сформувати цей капітал. Зрозуміло, що в Україні є інфляція, інфляція, вона, дай Боже, тому вдома, та особливо в гривнях, це, я б сказав, би, нерозумно, це не потрібно робити. Тому краще їх накопичувати в оцих самих європейських. Так, я перепрошую, мене вибило. Ой, Телеграм, Телеграм. Так, одну секунду.
Так, є, чудово. Тому я рекомендую всім своїм клієнтам накопичувати собі та своїм дітям у цих самих міжнародних компаніях, яких накопичують більшість європейців, а саме понад 90%, а також більшість американців, а саме приблизно це 80%. Тому що в цих компаніях гроші будуть не просто зберігатися, але вони будуть працювати. І от за принципом складного відсотка, зараз ми розберемо, що це може бути приблизно в два рази більше, тобто 1 мільйон гривень. Зверху ще відсотки будуть капати, тобто гроші будуть працювати. Компанії пропонують 12-14% річних, дохідність таку вони обіцяють. До речі, що таке складний відсоток і як він тут працює? Якщо от ми візьмемо умовно, щоб легше було рахувати, 10%, що буде нараховуватись на вашу суму. І от, до прикладу, ви перший рік відклали там 20 тисяч гривень, да, своїй дитині. На цю суму нарахувалося 10%, тобто в кінці першого року самих лише відсотків це 2 тисячі гривень. А на кінець першого року ваша дитина вже буде мати разом з відсотками 22 тисячі гривень. Потім на другий рік ви додаєте ще 20 тисяч до цієї суми, до 22, і маєте вже 42 тисячі гривень. І тепер оці от 10% будуть нараховуватися на цю от суму, на 42 тисячі гривень. Тобто, що у нас вже буде? На кінець другого року самих лише відсотків буде вже 4200 гривень. Разом з відсотками це виходить 46 тисяч 200 гривень. Тобто так працює складний відсоток. Це називається принцип капіталізації. Кожного року відсотки будуть нараховуватись на відсотки, і відсотки ваші так само будуть приносити вам прибуток. До речі, оце саме складний відсоток Альберт Ейнштейн назвав восьмим дивом світу. Тому це дійсно класний і крутий інструмент, який працює в цих компаніях. Але навіть якщо ваша дитина от після закінчення такого терміну договору буде мати капітал 1,5 мільйона гривень, все одно є інфляція, тому в таких компаніях є така функція індексація. Компанії кожного року будуть своїм клієнтам, тобто вам, пропонувати свою суму трошки індексувати, а саме збільшувати. Там буквально на 5-10% це робиться для того, щоб зберегти купівельну спроможність своїх грошей.
І так, друзі, першу частину, для чого накопичували дитині, ми розібрали, тобто для того, щоб сформувати їй оцей самий капітал, щоб вона отримала гарну освіту, щоб в неї була своя нерухомість, своя квартира, свій будинок, хоча невеличкий, можливо, да, але свій. І також був стартовий капітал в доросле життя. Бо, можливо, ваша дитина не захоче працювати на когось, вона скаже: мама, тато, я буду підприємцем, я буду розвивати свою власну справу. І у вас вже будуть гроші, ви зможете дати їй ці гроші. Тепер друга частина. Зараз я зайду в кабінет свій фінансового консультанта, від чого можна застрахувати саме свою дитину, тобто від яких ризиків, а також розрахуємо програму, подивимося, скільки дитина ваша може мати. Так, зараз у вас має прогрузитися. Пані Євгенія, якщо вам зручно, включіть, будь ласка, мікрофон на пару секунд, скажіть, що ви зараз все бачите на екрані, бо в мене все зависло.
Так, я бачу і чую. Так. Бачу складний відсоток, як порахований другий рік.
Ага, зрозуміло. У мене так само, тобто воно ще не прогрузилося навіть. Дякую вам, дякую. Так і думав, що сьогодні це буде. Так, зараз має загрузитися. Ні, не хоче, вибиваємо на Telegram. Зараз я попробую з іншого пристрою зайти. Перепрошую, друзі, за таку затримку. Останнім часом цей Telegram не хоче давати нормальних провести ефір. Зараз я спробую з ноутбука зайти, сподіваюся, все буде добре видно. О, чудово. Чудово. Є. Є, тут все більш-менш нормально грузе. І так, зараз я заходжу в кабінет фінансового консультанта в одну із страхових компаній, а саме українська компанія TAS Life. Всім рекомендую, якщо ви захочете в майбутньому робити накопичувальні програми для своїх дітей, то рекомендую її робити саме в цій страховій компанії. Там досить круті захисти є і досить таки все недорого. Ну, зараз це ми все з вами і розберемо. Так, зараз я ввожу свій пароль, свій телефон. Так. Оформлення, калькулятор. Є. Є, зараз вас так само все прогружає. Тут мені приходить сповіщення від Фейсбуку, це нормально, не відволікаємося. <clears throat> Так, розрахунок продуктів страхування. Тобто тут є і для дорослих, як і для дітей. Але нас сьогодні цікавить саме для дітей. TAS Junior – це кошти на навчання дитині у вищому навчальному закладі в Україні або за кордоном з одночасним фінансовим захистом її здоров'я. Тиснемо «Розрахувати». Програма нам дає два стандарт: електронний процес укладання договору, тобто страхувальник, хтось із батьків, коли буде укладати такий договір, накопичувальне страхування життя для своєї дитини, він може це зробити в електронному вигляді, тобто через Дію підписати такий договір, документи там автоматично підтягнуться, але при цьому паперового документа, паперового договору ви не отримаєте. Тобто все буде в електронному. Скачується додаток ТАС, і там ви все будете бачити. До прикладу, як Монобанк додаток є, там Приват24, це все в тому плані. Ну, зараз 21 століття. І є просто стандарт, це паперовий процес укладання договору. Ну, тут уже займає трохи більше часу, це до 7 робочих днів буде оформлятися такий договір. Давайте його розрахувати, тиснемо. Тепер страхувальник, тобто та людина, яка буде страхувати дитину свою. Ну, давайте я на своєму прикладі зараз покажу. Я просто вам хочу показати, як воно працює і цю всю програму зсередини, скільки можна своїй дитині накопичити. Так, стать чоловіча, потім 09.07.1995, галузь роботи, адміністративні офісні професії, нехай буде, потім посада фінансовий консультант, зріст в мене приблизно такий же, вага плюс-мінус така, рівень захисту стандарт. Тепер застрахований, нехай буде дівчинка, жіноча стать, дата народження, ну, нехай буде 01.01.2025 рік. В цьому році, наприклад, вона народилася. Тепер мені потрібна ваша допомога. Можливо, хто знає, який зріст має бути в такій дитині і яка вага. Можливо, ви, пані Євгенія, Знаєте, в курсі.
А який рік дитині? З якого року?
Рік народження 2025, тобто цей рік.
А, це рік? До скільки? Кілограм? Не знаю.
Друзі, давайте допомагайте нам з Євгенією, бо ми не знаємо. Можливо, хто знає, підніміть, будь ласка, руку, скажіть.
Чи тільки народилася, чи півроку. Допомагайте, люди.
А зараз тоді одну хвилинку, у мене в нотатках є. Я перегляну. Зараз, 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 і ми з вами розберемося. Так. Зараз, друзі, одну хвилинку. Так. Так. Так, ну нехай буде дитині 2 роки. Ми напишемо, що їй 2 роки, зріст десь 85 сантиметрів і вага 12 кг. Окей, чудово. 2 роки це вона народилася в 2023 році. Так, зріст 85, вага 12. Так, тут тепер далі в нас є можливість обрати періодичність оплати. Є такі варіанти, як одноразово, тобто сплатити своїй дитині один платіж, скільки ви там, наприклад, мали би заплатити за 10 років, і все, і забути за це. Гроші будуть працювати, дитина буде застрахована. Щорічно, раз у півроку і щоквартально. Тобто щорічно, наприклад, 20 тисяч гривень в рік ви будете своїй дитині сплачувати кожного року. Якщо раз у півроку, тоді ця сума ділиться на 2, і раз у 6 місяців це буде 10 тисяч гривень. І якщо щоквартально, то відповідна сума 20 тисяч гривень ділиться на 4, 5 тисяч гривень раз у квартал. Або річно беремо <clears throat> строк дії договору Так як дитині в нас 2 роки, нехай буде 23 роки, тобто до 25 ми її будемо накопичувати валюту. Валюту рекомендую, якщо там такий от довгий термін, та й взагалі, рекомендую накопичувати в гривнях. Чомусь більшість кажуть, гривні ні, фігня, не треба, інфляція з'їсть. Та не з'їсть інфляція. Ну дивіться, в гривнях ви отримаєте дохідність приблизно 12-15% річних. Якщо в доларах або в євро, максимум, що дадуть, це 2% річних. Максимум, що дадуть. Тому краще на такий довгий термін, враховуючи те, що тут в цих компаніях працює складний відсоток, краще всього це робити в гривнях, ще раз наголошую. Так, кількість батьків двоє, сума, ну давайте, як і на малюнку малював, нехай би 20 тисяч гривень, і тиснемо розрахувати. <clears throat> Перепрошую. Так. Є, розрахувалося. Чудово, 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 у нас все розрахувалося. Так. Кожна така накопичувальна програма, вона складається з двох частин. Перша частина – це накопичувальна складова, тобто ті гроші, які будуть працювати, приносити відсотки, і за рахунок цієї накопичувальної складової буде формуватися капітал для вашої дитини. Друга частина такого договору – це ризикова. Тут дитина ваша буде застрахована від різних ризиків, які ви самі будете обирати. І так, давайте будемо розбирати ризикову складову. От як бачимо, стоїть галочка травматизм, і страхова сума стоїть у нас тут 265 тисяч, тобто покриття. Але це досить таки велика сума, тим паче в рік вона буде коштувати, таке покриття буде коштувати 3800, тут є тут 3285 гривень, тобто це дороговато. Давайте <clears throat> страхування візьмемо, наприклад, ну, нехай буде на 100 тисяч гривень. Так, 100, думав, мільйон, 100 тисяч гривень. Так, чудово, йдемо далі. Інвалідність дитини на виплата 100% страхової суми у випадку встановлення застрахованої особи, які не досягла 18-річного віку, інвалідність внаслідок нещасного випадку на строк більше 5 років або 70% страхової суми. Ну, це все нюанси, друзі. Дивіться, тут страхова сума інвалідність дитини внаслідок нещасного випадку 302 162 гривні. А в рік коштує 333 гривні. В рік 333 гривні всього-навсього. Ідемо далі. Хірургічне втручання. Хірургічне втручання Тут є страхова сума, стоїть 302 тисячі, в рік коштує це 2441 гривня. Ну, можемо, в принципі, спробувати зменшити, але зараз заберемо цю галочку, оплата періоду непрацездатності. Ага, не забирає. Значить, ми трошки збільшимо суму. Травматизм. Нехай це буде, наприклад, 150 тисяч. 150 тисяч. Є. Галочка забралась. І тепер дивимось. Інвалідність дитини. Сума у нас збільшилась. Збільшилась, ну нормально так збільшилась, було 302 тисячі, стало 437 тисяч гривень. І в рік стало коштувати не 333 гривні, а 483 гривні. Так, хірургічне втручання. Хірургічне втручання стоїть страхова сума, тобто покриття 437 тисяч, але коштує це хірургічне втручання 3538 гривень. Давайте його зменшимо, щоб менше платити. Поставимо, наприклад, нехай буде так само, як травматизм, 150 тисяч. Є 150 тисяч. І настання захворювання. Тут це настання захворювання середньої тяжкості, це 173 хвороби. Є таблиця, в якій таблиці ці всі хвороби перелічать будь-яку з цих хвороб, тоді буде виплата. До речі, важливий момент, отут, де страхова сума травматизму, наприклад, 150 тисяч гривень, тобто якщо дитина отримає якусь травму, сума буде виплата не 150 тисяч, а буде виплачуватись відсоток, дивлячись там уже по тому, який це травматизм, якої тяжкості. Тобто страхові компанії в основному будуть відштовхуватись від того, що написано в довідці. Тобто, якщо там в довідці все добре написано, то виплата буде нормальна. Вам не доведеться зі своєї кишені витрачати гроші, ну, платити за лікування вашої дитини. Це зробить страхова компанія. Я скажу більше, що в усіх майже випадках ви ще й залишитесь в плюсі. Тобто вам компанія виплатить більшу суму, ніж ви витратите на лікування вашої дитини. Так, медичні опції, міжнародна медична консультація, вона коштує, я цю галочку постійно забираю. Так, тепер що в нас виходить? У нас виходить так, від 20 тисяч гривень 73%, а саме 14 538 гривень, у нас буде йти на накопичення. Тобто ці гроші будуть працювати. 27% від 20 тисяч гривень – це 5461 гривня. Ці кошти будуть вони йти На оці от ризики, що ми з вами розбирали. Це травматизм, інвалідність дитини, хірургічне втручання, настання захворювання. Тобто оці 5461 гривня, вони по факту будуть згорати, тобто на них нічого не буде нараховуватись, вони не будуть працювати. Але ж дивіться, за отаку от, ну, це невелика сума в рік, 5461 гривня. За цю суму подивіться, які страхові покриття. Травматизм 150 тисяч, інвалідність дитини 517 тисяч, настання захворювання 146 тисяч. І от оце питання, кому більше потрібно страхування, багатим людям чи тим людям, які живуть менш скромно, да? Звичайно, що тим людям, які живуть менше скромніше, чим багаті люди. Бо якщо щось станеться з їхньою дитиною багатих людей, вони знайдуть гроші, в них є гроші, вони її вилікують. А от якщо щось станеться, не дай Бог, з дитиною тих людей, яких грошей недостатньо, ну, самі розумієте, що може бути. Тобто це не потрібно просто пропускати, в цьому потрібно розібратися і користуватися. Тепер ідемо далі. Скільки ж можна накопичити, який капітал сформувати своїй дитині? Давайте порахуємо. Програма нам, ну, вона завжди в середньому вибиває 12% річних. Це стабільно, в середньому. Річних, я маю на увазі програма. Але оця от страхова компанія TosLife, в якій я зараз роблю розрахунок, вона до війни в 2017 році, якщо я не помиляюся, дала відсоток там майже 18% річних. Тобто це дуже крута компанія, яка, до речі, ще збирається виходити на ринок України. І от вона нічим не поступається тим самим міжнародним, закордонним, європейським та американським компаніям, які там працюють вже 200, більше ніж 200 років, нічим, я вам скажу, не поступається. А от саме накопичення для дітей, вона ще й сама найкраща. Ну, давайте от поставимо, нехай буде це 14% річних, бо насправді це буде десь такий от відсоток давати ця компанія. Тепер ваша дитина, ви вашій дитині, точніше, сформуєте капітал 1 мільйон 678 гривень. І зауважте, 50 гривень в день, 20 тисяч гривень в рік, і через 25, да, ви будете мати, ваша дитина буде мати такий от капітал. Ще важливий момент – це не такі компанії, які там працювали при совку. Це не совкові, це не то. Тут система така, не така, як тоді була. Це зовсім по-іншому тут все працює. Завтра, до речі, будемо в цьому Telegram-каналі говорити про гарантії, тому всіх запрошую. Ну, друзі, насправді це те, що я хотів би вам сьогодні показати, от, розказати, як воно працює.
як я підбираю програму і скільки можна накопичити вашим дітям. Зараз я до вас повертаюся.